Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті та справи військові. Будемо говорити прямо зараз із Олександром Коваленком. Мої вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Раді вас бачити. Пане Олександре, ну що, давайте з цього. В Ірані на одну криваву чалму стало менше. Ну, тому я не знаю, як потрібно це сприймати, але це моя особиста думка, бо кожного дня я дивлюся новини і шахеди – це одне із найпопулярніших слів, яке ввійшло там за останні роки війни, що відбувалося. Слухайте, але я почитав у вас в Telegram-каналі Олександра Коваленка цікаву історію, там якийсь російський слід. Що це таке, розкажіть, будь ласка. І мені цікаво, і цікаво, слухайте, це якось вплине на ситуацію на Близькому Сході і на нашу війну?
Я не думаю, що це буде мати якийсь позитивний вплив, тому що Раїсі, він хоча і був кривавим президентом, назвемо це так, Ірану, але він ще був більш-менш поміркований.
Mm.
Тобто навіть цей рівень кота, він все одно поміркований.
Угу.
Тому, окрім всього іншого, може прийти якийсь настільки радикально, радикальна персоналія, від якої дійсно можуть бути великі проблеми.
Mm. Божевільний. Ага.
В принципі, що сталося тоді, дев'ятнадцятого травня, багато питань, але є такий дуже цікавий нюанс. Іранські ЗМІ ще дев'ятнадцятого травня передавали, що разом з іранською делегацією був представник Російської Федерації, громадянин Російської Федерації, і навіть назвали його прізвище Кручев.
Ага. Опа.
Але потім вся інформація а, про цю людину, вона зникла. Хоча вона з'являлася в декількох іноземних а, ЗМІ, індійських та м, грузинських. А, тобто ця, ця, це прізвище, воно дійсно фігурувало а, неодноразово а, спочатку, а потім воно зникло взагалі.
Круче.
А росіяни навіть жодного разу не згадували про те в своїх ЗМІ вже, що разом з іранською делегацією загинув і громадянин Російської Федерації.
М, цікаво. Цікаво.
А тому цілком можливо, що ця людина була, ну, скажімо так, серед тих, про кого не треба було взагалі говорити.
Угу.
Є припущення, що ця людина могла супроводжувати настільки високих посадових осіб, оскільки вона мала прямий стосунок до, наприклад, ядерної програми Ірану. І саме про це і не говорили російські ЗМІ, щоб не згадувати цю людину.
М.
Плюс, окрім всього іншого, не забуваємо, що коли сталася катастрофа ця, інцидент, назвемо його так, то е, росіяни ладні були відправляти навіть е, свій рятувальний літак з Ем Ен Ес і з послом Ірану в Москві зустрічався особисто Путін, а також разом з ними і Шойгу був, і Білоусов, і представники Еф Ес Бе, і багато інших.
Угу. Угу.
Тобто делегація майже вся зустрілася з послом Ірану. Тобто є, є багато ось таких питань стосовно того, а хто ж це був насправді і чому про його загибель Росія намагається мовчати.
Слухайте, а марка гелікоптера, на якому він був, вона російська чи якась західна?
Ні, це Белл.
Ага, ага, бо там я бачив якісь звинувачення Заходу одразу появились з того боку, що не було запчастин в них для того, щоб робити профілактику і всю ця історія.
Ні, цілком можливо, тому що ну, Белл двісті чотирнадцять це все ж таки а, використовувався президентом Ірану, а так, але є нюанс. А, вони дійсно знаходяться під санкціями, а оскільки вони знаходяться під санкціями, то і запчастин, відповідно до нього, повноцінних могло не бути, можливо, вони отримували контрабанду і так далі. Багато що в Ірані отримується контрабандою для обслуговування і так далі.
Цікаво, слухайте, а воно ніяк не пов'язано із замахом на Сау-, в Саудівській Аравії, там було чи на то, чи на принца, чи на короля, чи на шейха. Ну, от пам'ят-, бу-, буквально ось-ось була ця історія. Потім був замах туди-сюди на Фіцо. Ну, я не ліпив Фіцо, але от Саудіти і Іран. І тут у цій всій цій цікавій схемі <laughs> ті тихенько по-, посміхається Ізраїль, бо сталося з Іраном, звинуватили Захід. А зробити це м-, могли саудіти. Ну, от в цій божевільній версії, <laughs> розумі-, розумієте? Воно не пов'язано чи, чи пов'язана оця історія? Такий взагалі цікавий момент. За останній місяць, так, да, от ці три замахи відбулися. І, ну, і Зеленський, ще на Зеленського там відбулася історія. Також в цей період.
Я думаю, що, ну, я не думаю, що це між собою пов'язано, якщо тільки російська пропаганда при цьому не використовувала український слід. Ми ж пам'ятаємо, як одразу, якщо щось сталося з Фіцо або з кимось іншим, одразу усюди російські пропагандисти намагалися знайти український слід.
<laughs> М. Мгм, окей. Окей. Слухайте, о, побачив ще таку історію свіжу сьогодні. Ну, я не знаю, от, ну, це д-, дипломатичні рухи чи якісь, якусь росіяни з-, збираються робити демаркацію кордонів на Фінській затоці. Якісь там внутрішні свої, не знаю, чи бачили цю новину, чи ні. Це дипломатична історія, чи вони дійсно збираються там щось переглядати? Що це за історія така?
А Фінляндія стосовно цього як висловлюється? Отут найцікавіше.
<laughs> Ну,
Країна Північно-Атлантичного альянсу. Тобто тут треба дивитися реакцію з боку тих країн, кордони яких вирішила змінювати Росія, незважаючи, які це сухопутні або морські кордони.
ага.
Угу. Ну, я так реакції ще не бачив, і новина така була. Ну, тоненька там, тоненька, поки чекаю, дивлюся. Ну, мені здається, що вся ця історія от перед цим самітом нагнітається, девуїрується і все це інше відбувається. Хоча, до речі, ви, ви, ви чули, що Індія збирається приймати уч- участь у цій історії. Мені здається, це така велика перемога, і вже не може він застосовувати аргумент, що більшість світу. В даному випадку Індія пересягнула рекорд <laughs> по людям, вони перейшли Китай. Буквально рік ще тому це відбулося. Так, слухайте, окей, останній, пишуть, надводний носій крилатих ракет у Чорному морі. Красивий такий корабель, було атаковано, я так розумію, він потонув. Це дійсно так, і це якусь ситуацію змінить з цими обстрілами.
А з обстрілами не зміни.
Mm.
Вони як були, так і будуть. Є і інші носії крилатих ракет морського базування, калібр. Тому вони як обстрілювали комбіновано, так і будуть використовувати і калібри.
Угу.
Але те, що знищено цей корабель, він був єдиний представник цього проекту в Чорному морі, і тепер його нема.
Угу.
І це, і це чудово. А хотілося б ще побачити, звісно ж, верифіковану інформацію щодо його знищення, фото, відео, звісно ж.
Угу.
А, але поки що попередньо ставимо плюс в питанні того, що його знищення одним бойовим кораблем, одним носієм менше.
Угу. Угу. Це дійсно, це дійсно добре. Так, слухайте, потім новина прийшла, що ворог почав щось чи, ну, ім, чи імітувати, чи дійсно щось накопичувати на Сумщині. Що там на Сумщині накопичується?
На Сумщині зараз накопичено менше ресурсу, аніж в Білгородській, о, не на Сумщині, на кордоні з Сумщиною накопичено менше ресурсу, аніж це було в Білгородській області.
Ага.
До речі, зараз саме Білгородське угруповання, група військ Білгород, вона значно була підсилена за рахунок російської шостої загальної військової армії, яка оперувала в, на Луганщині на, по межі з Харківщиною на Куп'янському напрямку в складі ж е, групи військ «Захід». Тобто те, про що говорили, що росіяни не зможуть впоратись виключно м, силами групи військ «Північ», це і відбулося.
Угу.
Вони змушені були використовувати ресурс, підрозділи вже інших груп військ як з самого початку свого перформансу на Харківщині, а так і зараз вони взагалі стягують ще майже найбільш боєздатні підрозділи цілої загальної військової армії, яка, у якої зона відповідальності зовсім інша.
Mm.
Отже, Сумщина Вона дійсно може бути під загрозою прикордонних рейдових дій в прикордонній смузі. Таким чином росіяни можуть демонструвати, ну, скажімо так, здатність відкривати нові фронти. От ми можемо, от подивіться, ми можемо собі це дозволити.
Угу, угу.
Хоча, знову ж таки, там значно менший е, ресурс сконцентровано, і якщо вони підуть на такий сценарій, то він за потужністю буде також е, менший, аніж ми можемо зараз е, спостерігати на Харківщині.
Можемо. Угу. Потім почалася в них, бачили, там знову ця істерія з загальною мобілізацією. Вони там новий тренд, тренд тижня в них, коли ми оголосимо офіційну війну Україні, то воювати будуть всі. Оце в них такий тренд пішов на цьому тижні. Чули ви, чули ви, не чули. Ну, уважно дивимося за цими подіями. А слухайте, але я бачив відео, я таки, я так ну, тільки не зрозумів, це Вовчанськ чи Часів Яр, там, де вони касетними боєприпасами гатять по місту. Просто, ну, ну, це якесь, це якесь боже, божевілля. Це вже зовсім не виглядає на, ні на порятунки, ні на які речі. Це просто якесь божевілля. І я побачив і почув цікаву таку тезу. Слухайте, ну ми дійсно вже другий тиждень, чи скільки говоримо про цей наступ, щось там відбувається, а це воно і є. Я хочу зрозуміти, бо якщо воно є, то воно по строках вже, ну це воно буксує, все. От вони якісь там успішки зробили, а далі, ну, от, от, от все. Чи ні, чи ще не відбулося цього супернаступу? І він ось ось піде, чи...
Це, це перша фаза, це перший етап. Вони поступово будуть основні напрямки, по яким планували наступальні дії, поступово вводити. І на відео це був Часів Яр, який обстрілювали термобаричними боєприпасами від сонцепьоків.
Ага. Ой-ой.
Саме сонцепьоками обстрілюють зараз Часів Яр, і тут багато про що, це багато про що говорить. Справа у тому, що сонцепьок – це система, яка діє на невеликій відстані, п'ять-шість кілометрів, тобто це ближня зона.
Ммм.
І якщо сонцепьок використовується, особливо так масовано, то він може собі це дозволити, м'яко кажучи.
Угу.
Отже, є проблематика з знищенням цих систем артилерією, контрбатарейна боротьба.
Угу.
Це, знову ж таки, говорить, що біля Часового Яру є проблема з забезпеченням артилерійської компоненти боєприпасами, а також там є ще проблематика з тактичною авіацією росіян. Домінування авіації, воно збережене, і вони, окрім використання сонцепьоків, ще і каби регулярно використовують.
Угу.
Тобто Часів Яр, там зараз каталізуються наступальні дії, про що попереджалась друга половина травня і початок червня.
Угу.
Тобто це для Часового Яра починається основна наступальна фаза російських окупаційних військ. Такі фази будуть загострюватися, розпочинатися для інших також напрямок. Це Покровський напрямок, цілком можливо Торецький, Лимано-Куп'янська вісь. Тобто вони поступово покроково все це вводять в каталізаці...
Угу.
в, катал... в свою інтенсивну фазу, каталізують їх. Хоча Харківщина, вона відволікла значний ресурс з групи військ «Захід», тому я не виключаю, що Лимано-Куп'янська вісь, вона все ж таки дійсно буде буксувати.
Угу. Угу. Ну, слухайте, так чи інакше, я, о, пане Олександре, слухайте, я хочу вас запитати, ну от я бачу, як вони це роблять, а зайняти потім як позиції от таку місцину вони можуть? Ну от їхні, от вони можуть, а, а де, що там займати, там, там все розвалили.
Можуть, так. Ну, в Роботине також нічого нема, але вони чіпляються за руїни. Все одно можливо буде займати ці позиції.
Це нори на руїнах отакі от будуть, ну нори на руїнах.
Ну, приблизно так, так.
Тобто, ну це ж не позиції, ну я просто хочу зрозуміти, що, що вони, вони далі, от вони розбомбили місто, що вони, вони зайшли в нори, під'ї... їхня техніка, вона під'їжджає, починає там щось рити, чи це такий тимчасовий у них плацдарм, вони рухаються далі?
Вони переважно діють піхот, піхотною компонентою і під, при вогневій підтримці на відстані з боку артилерії або авіації, або якщо є така можливість, використовувати механізовану компоненту.
Ага. Угу. Слухайте, ну от кажуть, що це вікно можливостей, і так воно не буде от довго відбуватися. Буде період якийсь, але це вікно можливостей, і кажуть, що це пов'язано із постачанням західної зброї. Що так чи інакше накопичення у нас відбудеться і буде трохи ситуація змі-, змі-, зміниться в наш, в наш бік. Я не буду загадувати наскільки чи як, бо завжди не вистачає. Але це дійсно, скільки ще у це вік, вік, віконце от протримається? Вони знали про нього. Вони знали, що саме в цей, в цей час буде відбуватися. Скільки воно ще?
Фактично для них межа – це червень.
Червень, так?
До червня вони будуть намагатися здобути якомога більше результатів в зоні бойових дій.
Угу.
Якомога більше. І в червні це вже накопичувальний ефект від постачання від наших партнерів. Він, він вже відчувається на деяких локаціях, наприклад, на Авдіївському плацдармі, де ми помічаємо, як знищуються російські штурмовики Су двадцять п'ять.
Угу.
За травень, неповний травень ми вже знищили велику, майже, якщо я не помиляюсь, п'ять Су двадцять п'ять саме в цій локації сто десятого М О М Б, окрема механізована бригада знищила.
Ого.
І Це, ну, скажімо так, кращий результат е, з жовтня дві тисячі двадцять третього року. Тобто є інструментарій, в них вже з'явився інструментарій, який дозволяє знищувати цю армійську авіацію.
Угу.
Очікуємо на інших ділянках, де необхідно також тиснути на російську авіацію, не дозволяти хоча б штурмовій авіації виконувати свої функції.
Угу. Ну, слухайте, ну, дійсно, один із найважчих для нас періодів. Зараз багато паніки цієї історії. Президент, слухайте, нещодавно заявив, такий меседж дав, що Україні для того, щоб Харків врятувати від окупації, потрібно, я так розумію, дві батареї Петріотів. Слухайте, це меседж для Заходу чи, чи як? Дві, дві батареї Петріот можуть врятувати і тільки. Чи, про що він мав на увазі?
Ну, е, якщо робиться інтерв'ю для західного ЗМІ, то це і на західну аудиторію, в першу чергу, е, орієнтовано. Е, не тільки Петріот. Петріот в питаннях протидії авіації, ударів кабами, тому що вони дозволяють на більших відстанях знищувати російську фронтову бомбардувальну авіацію, фронтові бомбардувальники Су тридцять чотири, наприклад, які є основними елементами нанесення ударів по Харкову коригованими авіаційними бомбами, але між тим є й інші загрози для самого міста і для тих самих патріотів.
Угу.
Тому це таке дискусійне питання, але в залежності від того, як буде використовуватися цей ресурс.
Ну, я чув там про ці Петріоти. О, до речі, ще питання, думаю, от, от у пана Олександра запитаю. Рамштайн нещодавно був свіжий. Був Рамштайн, і що там Ллойд Остін, там конгресмени одразу звернулись туди до своїх американців, які просять, щоб нам дозволили, Україні дозволили бити по російській території. І Ллойд Остін також про це казав, західною зброєю. Яку зброю вони мають на увазі? Що, що, чи, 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 чи чим ми не можемо там бити?
Ну, в принципі, по території Російської Федерації було б непогано погано вдарити по якомусь військовому об'єкту Атакамсом чи аеродрому е, з російської авіації, також, що прилетів Атакамс, але ж ми не можемо цього зробити, тому нам потрібен відповідний дозвіл, так само, як і з іншими засобами ураження від наших партнерів.
Ага. Ага.
Але тут питання, мені здається, все ж таки е, у тому, яка перша країна дасть нам такий дозвіл. Хто це може бути? Це може бути, наприклад, Франція, або це може бути Велика Британія, чи це якась інша країна, яка є виробником е, західної зброї і, відповідно, може давати нам такий дозвіл, оскільки це її особиста справа.
Британія. Ух ти, я заплутався.
Поки що зелене світло ні від кого, повноцінне зелене світло ми не отримали, але є головний нюанс.
Ага.
Ця дискусія вже відкрито, офіційно ведеться, особливо на таких майданчиках, як Рамштайн і не тільки. Наша дипломатія почала працювати саме у цьому напрямку. І я надію, що результати будуть.
Ну, дійсно, дискусію я вже бачу, ну, конгресмени до своїх звертаються, тут Ллойд Остін каже, тут воно все відбувається, то, ну, я чекаю, що якось, якась буде реакція. Але я розумію, що це використовується у якихось там підкилимних оцих перемовних треках, оця вся опція. Я думаю, що вона одна з основних там ці, от в цій історії. Літаки і оці далекобійні ракети, бо воно тягнеться, тягнеться так довго. Окей, слухайте, Роботіна, ситуація на Роботіна. І там я чув, що росіяни вкотре взяли Кринки. Я так розумію, да? Чергове. Черговий, черговий раз, якесь божевілля.
Як завжди.
Ну так, ну це, але дійсно божевілля якесь. Що під Роботіна відбувається? Вони пишуть, що все, на нівець були, сходять успіхи українського контрнаступу і вся ця історія.
Робота для них дійсно важлива. Вони отримали відповідний наказ, щоб зрізати роботинський виступ до кінця літа. І робота на це основна перепона, але там є нюанс. Саме по собі село, воно вже давно знищено.
Ага, я бачу.
Його не, там руїни. Але позиції Сил оборони України, вони починаються на північних околицях села, того, що від нього залишилось.
Угу.
Саме там розпочинаються наші позиції. А росіяни заходять в руїни самого Роботино і заявляють, що вони його контролюють. І це вже неодноразово відбувалося.
Угу.
Потім відбувається наша контратака, відбувається зачистка, переважно центральної частини села, і все. Вони чіпляються за південні околиці. Тобто до тих пір, доки не буде контролюватися російськими окупантами північної частини, північна частина Роботини, де наші позиції в селі, доти не можна говорити, що воно контролюється російськими окупантами. А так, от такий процес, зайшли, вийшли, зайшли, отримали на горіхи і все.
Угу. Угу.
І там і залишилось, як в добриво. А цей процес постійно там відбувається.
Угу. А, ну і ще наостанок запитаю вас про ці ядерні навчання. Тактичні ядер, ядерні. Ну, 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 що я побачив? Їде колона якихось машин, потім бандура оця, це Ярс, чи що це, я так не зрозумів у них. Чи Ярс, чи що це вся, вся історія. І, ну і все. Що, а пуски відбулися, чи як, чи що там відбулося?
Е, Відпрацьовуються алгоритми.
Алгоритм.
Алгоритми не будуть запускати ракету з ядерною боєголовкою.
Навіщо?
<laughs> Ну, я не знаю.
Куди вона буде летіти?
Це ж Росія.
А, відпрацьовуються алгоритми, дивляться, чи працює в них ця пускова установка взагалі, чи воно їде, а, вмикається, а, і так далі. Чи світить ось ця червона а, лампочка і все таке інше. А, так, це, по-перше, демонстративна акція. Вони демонструють те, що в них є ядерна, нагадують світу, що в них є ядерна зброя, і ми можемо жахнути, якщо треба.
А.
Але це виключно класичний шантаж та бряцання цієї ядерної зброї, що відбувалося завжди. Ніхто не жахне, ніхто не, як там, вони усім погрожують ці своєю ядерною палицею, нічого такого не відбудеться. Це виключно, коли починаються якісь проблеми у Росії на геополітичному або на полі бою, а вона завжди звертається до саме риторики ядерного формату.
Ага.
І оце так, один з таких варіантів.
Угу. Слухайте, це вже Білоусова у цього, да, чого акція, я так розумію.
А ні, воно, воно було заплановано ще при Шойгу.
Ага, ні, ну приймав парад він же ж вже, не Шойгу. Оце все сидів в кабіні, все слухавкою, нажимав на кнопку там, оцю, чи він, чи не він, бо я все відео не зміг додивитися з цим парадом.
Я не дивився парад.
Не дивилися, ну і добре, і, і грець, грець з ним. А логіку не чекайте, не, не, не шукайте у росіян, їм барабан. Знаєте, є, вони не, їх неможливо збити з, з, з путі. Їм в барабан куди йти, розумієте? У них сьогодні так, а завтра так. Так партія у них вирішила і все. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.